Всім привіт! Хочу показати результат геліантекса 25 грам на гектар. Це що це за бур'ян, я не знаю. Ну, його прибило теж. Зараз лобода прибита теж. Листочок уже починає шелестіть. Ну, може, він його і не вб'є. Да, перед цим був внесено по злакам, це кукуруза падалишня. Цю вбило, зійшла ось рядом. <clears throat> Іде теж ось опять є кукуруза. Також йде друга волна. Ну, та видно, ось кукуруза, а вон кукуруза. Ну, убирали, наверное, в январі місяці. Так що кукурузи падалишні багато. Який був гербіцид по злакам, я точно не скажу, бо я його не помню. Ну, літра 200 була максимальна норма. Перву хвилю забрало повністю. Все було вигоріло. Мишій, кукуруза, ну все, злакове було згоріло. Вон можна теж бачити. Воно. Взяв лопату, викапував там. Як ото? Забув, як той бур'ян називається, що зараз всі з ним борються. Ваточник. Бризкав, побачив кущик. Думаю, приїду, подивлюся, так викопаю заразом. Зараз хочу знайти, десь тут була такий хороший ковер амброзії. І хочеться мені. Це, мабуть, соняшник був щось дуже припалений. А так соняшник під 25 грам нічого йому не зробило. Він весь он, ну трошки може десь і підкрутило. Ну, в принципі, оброблено було 15 червня. Сьогодні 19, мабуть. Десь 4 дня пройшло. Соняшник нерівномірний. Була дисковка і був посів. Даже цей ось трошки прибило. Він шелестить. Де ж вона? А воно є. Зараз подивимося, що там. Було і ґрунтовий тут був гезагат, і раундап досходово. Ні греця. Не держить в цьому году взагалі нічого щось. Ось, як можна бачити, як би так показати. Ну, видно, покрутило і листя вже починає шелестіть. Якщо не піде дощ, хоча б пару днів. Ну, видно, ковёр був, він весь уже Нагинається. Потихеньку воно. Да, може, він і не уб'є. Ну, соняшники обгони, і йому вже житті не буде. Ну, це я так думаю. Що житті йому не буде. Лобода теж ось. Ось лобода. Уже вона скрутилася. Хоча, коли я приїжджав і бризкав від злакових, амброзія і лобода була де-не-де. Я взагалі не думав його бризкати. От ну, широколисних оцих всіх. Амброзія, лобода. Соняшник це класичний. Як же він? Ось можна ви бачити, ось що пирій, чи мишійця. Вигорів увесь. Соняшник класика. І ось пішла вже друга волна мишія. Ну, вже ніхто йому нічого робити не буде. Соняшник неравномірний. Ось теж цей бур'ян, я не знаю, що воно. Ну, воно таке до одежі липне. Ну, його теж вже покрутило здорово. Ну, берізки, звісно, ніфіга. Можна було б прополоть його. Ну, ніхто його вже, мабуть, полоть не буде. Рештків багато кукурузи. Була одна дисковка, і то така слабенька. І ось теж видно амброзію. Видно, да, що її по голові дало їй. Хорошо. Була одна дисковка, така собі, тому що було сиро, а треба було сіяти. Є чуть-чуть неравномірності, тому що один зійшов раніше, другий зійшов після дождя. Ну, я думаю, ще недільку він вирівняється увесь. 9 травня був посів. Є, звісно, бур'янці. Ну, більше я не буду сіяти соняшник по класіки, то що це геморой. Буде, може, або під Грандстар, або щось іще. Ну, не класика. То що класика, боротьба з бур'янами, особливо в такий год дощовий. Ну, ось видно, теж якісь колючки поприбивало, ріп'яхи теж ось прибило. А так ось, ну, бачите, опять кукуруза пішла, воно все згоріло. І опять пішла. Ну, лободу прибило. Лободу прибило. І А ось ще теж є такий хороший ковер. Видно, да? І це я треба було трошки підождати. Я почав бризкати в 7 часов вечора, воно був такий вітер сильний. Багато, звісно, здувало. Треба було час як ще підождати. Ну, амброзії дало по голові. Хто знає, одійде, не одійде. Через недільку приїдемо, подивимося. Ось видно, яка неравномірність. Ось який. Тут взагалі воно маленький. Хоча лягало все в сиру землю. І ось видно, дало по шапці. Це американський соняшник у нас його називають такий, що по 2 метри росте і такий завтовшки буде. Ну, такий соняшник. Класика. Важкий соняшник. Я його ніколи не сіяв. Це перший год я соняшник сію. Тут взагалі ось по краю. Тут асфальт був <clears throat> на крайові. І соняшник тут вже ось коліно. Просто коліно. Тут, звісно, слабше. Надо подивитися, який соняшник тут посіяний. Ну, як же його? Зараз треба глянути. І я скажу, який соняшник тут був. Ну, Сингента соняшник. А названня. Ну, от названня я забув. Як названня. Ну, подивимося, що воно сипне. Тут 4 гектари. Ну, до 20, якщо натягне, буде хорошо. Ну, може і не натягне. Слабенький. Ці бур'яни в цьому году не дають спокою ніякого. Ще раз кажу, було 25 грам геліантекса 100 літрів на гектар води. Ну, результат є. Може, не такий, як хотілося б. Ну, дати ще йому по шапці 45 грам. Ось бачите, як теж покрутило. Це теж я не знаю, що це за бур'ян такий. Ну, щось ще колись не ось почало ламати. І він такий вже хрупкий, ламкий. Я ж кажу, і дати йому ще по 45 грам по голові геліантекса, ну, мені кажеться, нічого б хорошого не було. А там будемо далі дивитися, що воно буде по соняшнику цьому. Може, вам погано видно, сонце зараз.
Ну, є неравномірність. Ну, головне, щоб бур'ян трошки прибило. Ще недільку ось соняшник обгоне його. Я думаю, що проблем ніяких не буде. Да, міждорядочку якби зробити, було б взагалі замечательно. Ну, свого прополочного немає, нанімати людей, щоб пололи. Ніхто його не захоче ставати 5 разів за 300 метрів чистить. Ну, хто його буде це робити? Ніхто. Ну, через недільку покажу я, що вона. Одійде амброзія і лобода чи не одійде. Мені саме головне вбити амброзію і лободу. А все остальне, я думаю. Та тут другої нема нічого такого. Ну, кукуруза, ну я їй вже нічого не зроблю. Опять бризкать от злаків. Ну, не бачу я смысла. Опять бризкать. Будемо дивитися, що воно буде. Слідкуємо. Через тиждень я зніму, що буде тут далі. Всім пока.